Євросоюз. Останнім часом ця тема не сходить із вуст українців. Хтось боїться його, наче вогню, а хтось чекає на нього, наче манни небесної. Але ніхто не знає, чи правда там так страшно або так класно, як малюють. Отож, ми хочемо розібратися у цьому, дослідивши шлях до ЄС тих країн, які ще не так давно перебували у так званому радянському соцтаборі. Сьогодні ми продовжимо знайомити вас із сусідньою Словаччиною. У 98-му році ця країна потерпала від кризи.
Це були непрості часи для нашої країни.
Зростала хвиля народного обурення.
Ми були політично ізольовані та зруйновані економічно.
На фоні наростаючого людського невдоволення до влади прийшов прем'єр-міністр Мікулаш Дзурінда. Саме йому судилося провести низку радикальних, але дієвих реформ і всього за 5 років привести Словацьку республіку до євроспільноти. Сьогодні, коли Україна на шляху до Європи, Мікулаш Дзурінда ділиться власним досвідом з українцями.
Чому реформи настільки необхідні? Чому вони настільки болючі? Я тут для того, аби поділитися власним досвідом. Я хочу допомогти людям зрозуміти, що неможливо чогось досягти без страждань.
Словаччина невелика країна.
Але дуже красива.
Так, але мова про інше. У вас немає масштабної економіки. А відтак, чи не відчуваєте ви, що інші, більш великі країни, як от Німеччина або Франція, домінують, а на вас ніхто не зважає?
Справді, я маю визнати, Німеччина відіграє визначну роль. І якщо наразі у цій країні є такий фантастичний лідер, як канцлер Ангела Меркель, це добре для Європи. Але для нас важливим є той момент, що ми не загубилися у Євросоюзі. Найкращий спосіб висловитися – це сформувати аргумент. Наприклад, Словаччина не визнала Косова. Таких країн у Європі лише п'ять. Великі Іспанія та Румунія і невеличкі Словаччина, Греція та Кіпр. Нас тільки п'ять.
Але я мав право висловити свої аргументи. І німецький канцлер мені заперечувала, сидячи навпроти мене. І це фантастично – мати такий шанс сидіти за одним столом. Якщо ви не сидите за ним, то у вас просто немає шансу щось заперечити. А якщо сидите, тоді ваш голос має таку ж вагу, як і голос німецького канцлера.
Як саме інтеграція до єврозони вплинула на вашу країну?
Насамперед економічно, але психологічно теж.
Деякі країни Євросоюзу не хочуть вступати до єврозони, прагнучи зберегти власну грошову одиницю.
Але тоді цим країнам слід визнати, що вони не відповідають критеріям ЄС.
Наприклад, Великій Британії,
Це окрема історія.
Тоді Польщі.
Так, можливо, утім, показовіший приклад – Чехія. Там є своя специфіка. Що ж до Великої Британії, то британський фунт – поважна валюта. Слід визнати, що деяким країнам нелегко відповідати критеріям євроспільноти. Але у нашому випадку ми виграли економічно, тому що були ліквідовані витрати на фінансові транзакції. Представники бізнесу переконують, що лише завдяки переходу на єдину валюту обсяг ВВП Словаччини зріс на 1%. Але із психологічної точки зору це для нас було дуже корисно. Уявіть собі, у 1998 році наша країна була повністю ізольована. Чехія, Польща, Угорщина приєдналися до НАТО у 1997-му. Цього ж року вони розпочали свої перемовини з Євросоюзом. Тим часом Словаччина була поза грою. А зараз лише моя країна змогла виконати всі необхідні вимоги для вводу єдиної валюти. І мушу зазначити, для словаків це привід пишатися. Ми почуваємося впевнено. Ми незалежна країна, починаючи від 1993-го. Я не кажу, що це привід для національної пихи, але дуже добре зараз приїхати на площу Штефан-Пляц у Відні і заплатити за каву тією ж валютою, що й вдома. Шлях Словаччини до євроспільноти розтягнувся на 5 років. За цей час країні довелося пережити низку болючих реформ, які у підсумку привели Словацьку республіку до Євросоюзу, що у свою чергу призвело до стрімкого економічного зростання. В країні підвищився рівень внутрішнього валового продукту. Приміром, у 2007 році темп зростання ВВП сягнув найвищої позначки – 10,5%. Власне, і сьогодні ріст економіки Словаччини залишається одним із найвищих у ЄС. Наразі в країні повністю завершено приватизацію.
Дешева, але кваліфікована робоча сила, помірковані податки, відсутність податку на дивіденди, ліберальне трудове законодавство, а також вдале географічне розташування. Все це викликало увагу іноземних інвесторів. В Україні розпочався інвестиційний бум, а банківська система перейшла до рук іноземців. У Словаччині побудовані три заводи транснаціональних концернів: Volkswagen у Братиславі, Peugeot Citroën у Трнаві і Kia Motors у місті Жиліна. На сьогодні Словаччина виробляє втричі більше товарів та послуг на душу населення, аніж Україна. Натомість словаки недостатньо інвестують у розвиток інновацій, освіти та IT, що викликає критику Єврокомісії та Всесвітнього банку.
Напоминаем вам, что сегодня мы беседуем об реформах и евроинтеграции с экс-премьер-министром Словакии Миклошем Дзуриндой.
Я би хотів ще поговорити про національне питання у вашій країні. Мені відомо, що ви русин за походженням. Багато людей цієї національності живуть і в Україні, і вони проросійськи налаштовані. Дивно, але це факт. Те ж саме і у Словаччині.
Так, мій батько справді був русином. У Словаччині громада русинів нечисельна, тому важко визначити їхні політичні погляди, чи вони проросійські, чи проукраїнські. Але я дуже тішився, якби між мною і вами було розуміння того, що я людина Заходу. Я хотів привести мою країну на Захід. У цьому немає жодних сумнівів, але я не проти Росії.
Я говорю на русском языке, я люблю русские стихи, я люблю Толстой, Достоевский, я люблю спорт, ice hockey, Тихонов.
Тихонов був фантастичним тренером. Михайлов, Харламов, Фетісов – фантастичні гравці. Я не проти Росії. Але я хочу бути незалежним, і я хочу принести своєму народові найкраще. Ось і все, про що ми говоримо. Не обов'язково хотіти йти на Захід і бути антиросійським. Утім, ситуація з Кримом – це анексія у чистому вигляді.
На жаль, Росія має іншу думку.
Я розумію ваше питання. Ось чому наприкінці я додав: випадок з Кримом – чиста агресія. Неприпустимо анексувати землі суверенної країни. Але це не означає, що я проти Росії. Я критикую цей крок. Я критикую інтервенцію Росії проти України.
Отже, який би ви підбили підсумок? Що євроінтеграція дала Словаччині і її громадянам?
Ми отримали повністю нову країну, яка народилася у самому центрі Європи. Підкреслюю, ми повністю нова країна з гарним майбутнім. З економічної точки зору ми просуваємося дуже швидко. Наразі наздоганяємо найкращих представників Європи. І це була основна причина того, чому ми хотіли належати до Заходу.
But
Але ми ще й відчуваємо відповідальність впливати на процеси у Європі,
influence the processes in Europe,
популяризувати наш досвід проведення реформ, відстоювати принципи надання субсидій. Я вважаю, що не все має бути зосереджене у Брюсселі. Слід залишити багато повноважень національним державам. Субсидування – це чудовий принцип. Він дає можливість бути активними.
Іншими словами, треба надати можливість розподіляти кошти місцевим громадам.
Саме так. Мерам міст і містечок, а також муніципалітетам для того, аби вони організовували базові речі. Тобто основне, що ми отримали, це економічне зростання і можливість приймати участь у вирішенні важливих питань. Європа воз'єдналась, і це фантастична новина для усього світу.
News for the globe.
Спасибо, что помогли нам разобраться в этой сложной, но интересной теме. Всего вам доброго, до свидания.
Дякую за увагу і до побачення.